Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами поговоримо про масштабну терористичну атаку Російської Федерації другого січня. Ми разом з вами розглянемо її головні аспекти і зміну тактики і стратегії нанесення ударів російськими окупантами. Почнемо. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, вночі другого січня росіяни запустили по Україні більше ста десяти ракет різного типу. Головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний у телеграмі повідомив про те, що, зокрема, вдалося збити десять з десяти аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кінжал», п'ятдесят дев'ять з сімдесяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять і, відповідно, три з трьох крилатих ракет «Калібр». За словами Залужного, росіяни в основному атакували цивільну і критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Спершу загарбники атакували шахедами з південно-західного напрямку із подальшим рухом по різних регіонах України. Усі тридцять п'ять ударних безпілотників вдалося знищити. З цього епізоду ми і почнемо. Товариство, мовиться про те, що знову було використано так званий комбінований характер ракетної атаки по українській території. Спочатку пуск безпілотних літальних апаратів, які має на меті виявити системи П П О, і, відповідно, потім відпрацювали вже по виявлених цілях, а саме системі П П О, цивільних об'єктах і житловій інфраструктурі з використанням крилатих і балістичних ракет. Товариство, змушений акцентувати вашу увагу на тому, що дещо змінилася тактика нанесення ударів крилатими і балістичними ракетами в порівнянні з попередньою атакою двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ще раз підкреслю, основний акцент росіяни зробили на хвильових атаках, тобто не даючи можливість е, е, П П О України перевантажитися після першої і другої хвилі атак. Спочатку безпілотники, потім, відповідно, відпрацьовують е, пуски з стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, і вже третя хвиля – це піднімається в повітря Міг тридцять один і, відповідно, працюють по нам з використанням аеробалістичних ракет «Кінжал». Подібна тактика має на меті, в першу чергу, нейтралізацію української системи П П О. Не випадково Російська Федерація використала саме цю тактику.
Нагадаю, що близько шостої ранку шістнадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С випустили по території України не менше сімдесяти крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять. А вже о сьомій тридцять, тобто після другої хвилі, перша хвиля – це нанесення ударів безпілотниками, друга хвиля – це, відповідно, відпрацювали з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, які піднялися в небо з аеродрому Енгельс. Третя хвиля – це сьома тридцять, пуски десяти аеробалістичних ракет Х сорок сім М два з винищувачів Міг тридцять один К. Причому варто відзначити ще один досить показовий момент. Противник, крім цього, атакував з моря і трьома крилатими ракетами «Калібр». Е, по Харкову наносився удар дванадцятью балістичними ракетами типу «Іскандер-М», С триста, С чотириста. В попередній передачі ми вже з вами розглядали тактику нанесення ударів С триста. Йдеться про те, що це зенітні ракети, які модифіковані противником для нанесення ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, наземним цілям. Дальність ураження триста п'ятдесят — чотириста кілометрів. Але, товариство, основний момент полягає в тому, що цю зброю не можна назвати високоточною зброєю. Радіус відхилення від цілі декілька десятків метрів. Себто мовиться про те, що Російська Федерація використовує С триста для нанесення ударів по наземних цілях, прекрасно розуміючи, що в радіусі відхилення опиняться житлові будинки або відповідна цивільна інфраструктура. А це класифікується вже як військовий злочин. І не випадково. Сьогодні представники Ради Європи вже заявили про те, що нанесення Російської Федерації ударів по житловій інфраструктурі варто, варто класифікувати як військові злочини з боку Російської Федерації. З літаків тактичної авіації Су тридцять п'ять окупанти випустили чотири протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П. Це тактика використання е, штучних цілей, обманка так звана, яка має на меті відвернути увагу української П П О від нанесення ударів з використанням е, кінжалів і, відповідно, е, калібрів. Знов-таки основний акцент робиться на тому, щоб нейтралізувати роботу української П П О.
Варто говорити і про те, що Збройні сили України, зокрема протиповітряна оборона, відпрацювали більш ніж е, успішно. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив про те, що вранці другого січня в небі над Києвом силами українського П П О було знищено шістдесят одну ракету, з них близько десяти аеробалістичних кінжалів. Але, товариство, на чому я хотів би звернути вашу увагу, так це на виборі цілей з боку російських окупантів. За даними Укренерго, внаслідок атаки другого січня без світла через обстріл залишилося понад двісті п'ятдесят тисяч споживачів електроенергії. Це мовиться про Київ і, відповідно, Київську область і Харків. Це два основних райони, куди наносився удар. В Подільському районі Києва пошкоджено газову трубу та магістралі водопостачання. Нагадаю, масовий характер ударів приходиться якраз на різку зміну погодних умов, різке похолодання на території України і, відповідно, пік критичних навантажень в моменті споживання електричної енергії. Тому не випадково основні удари приходяться по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури е, з метою паралізувати діяльність Укренерго і, відповідно, посіяти штучний хаос серед цивільного населення. Крім того, в Києві спостерігалися перебої з інтернетом, а також на частині маршрутів була відсутна електротранспорту, була відсутня напруга. З приводу водопостачання, опівдні на момент вже виходу передачі у всіх районах Києва відновили водопостачання. Але знов-таки відзначу характер нанесення ударів. Газові магістралі, об'єкти Укренерго і, відповідно, об'єкти водопостачання. Крім того, давайте з вами проаналізуємо і дії російських окупантів щодо активізації ракетних атак по території України. Нагадаю, товариство, військова доктрина Російської Федерації передбачає превентивний характер нанесення ракетних ударів по території противника з метою створення передумов для капітуляції. Себто, як росіяни називають, підписання мирних угод, але на умовах Російської Федерації.
Таким чином, можемо говорити про те, що е, характер нанесення ракетних ударів цілком відповідає військовій доктрині країни-окупанта, і вони відходити від неї не збираються. Як били по цивільній енергетичній інфраструктурі, так і відповідно в подальшому нам будуть намагатися заблокувати роботи Укренерго. Ще один досить показовий момент, шановне товариство. Масовий характер ракетного удару. Більше ста ракет різного типу. А це свідчить про те, що запаси крилатих і балістичних ракет у Російської Федерації дають можливість е, подальшому проводити подібний характер ракетних ударів по території України. Всі відверто дурнуваті заяви секретаря ер ен бе о Данілова і, відповідно, очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданова про те, що у Російської Федерації брак е, засобів ураження, зокрема крилатих і балістичних ракет, не відповідає дійсності. Я нагадаю, свого часу секретар ер ен бе о Данілов і, відповідно, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов повідомляли про те, що у Російської Федерації залишилося крилатих і балістичних ракет максимум на дві-три ракетні атаки. Як бачимо, дані української розвідки, на жаль, розходяться з об'єктивним характером дій з боку російських окупантів. Наразі, за даними західних розвідок, Російська Федерація накопичила засобів ураження приблизно до тисячі одиниць. Причому варто говорити про те, що Російська Федерація, незважаючи на санкційний тиск, на жаль, змогла налагодити виробництво крилатих і балістичних ракет. За різними оцінками, щомісяця Російська Федерація виготовляє від сорока до вісімдесяти ракет. Інформація, яка поширюється в українських і західних ЗМІ щодо випуску приблизно ста е, крилатих і балістичних ракет е, В П К Російської Федерації, на моє переконання, є перебільшеною. Ба більше того, ми можемо стверджувати про те, що подібний характер інформації є контрольованим витіком інформації з боку самих російських спецслужб з метою створити військово-політичний тиск як на політичний військовий провід України, так і на наших західних партнерів. Себто, дивіться, у нас є можливості відновлення і, відповідно, ракетний терор буде продовжуватися весь період часу, незважаючи на те, опалювальний сезон чи то вже настання е- весняного періоду.
Е, Але давайте й говорити про те, шановне товариство, що можливості української системи П П О значно зросли. Зокрема, мовиться про е, те, що буквально напередодні ракетної атаки е, український президент домовився зі своїм канадським колегою про передачу чергової партії систем П П О «НАСАМС», які значно посилять позиції української сторони в захисті мирного неба. Крім того, товариство, нагадаю, в грудні місяці урядом Німеччини були передані чотири установки Айріс-Ті е, і відповідна е, установка систем П П О «Петріот». Це значно посилить позиції української сторони. Уклінна подяка німецькій, е, е, німецьким колегам. Крім того, нагадаю, Норвегія заявила про те, що вона розширить характер військово-технічної співпраці з Україною, ба більше того, тепер можливі прямі постачання військового обладнання і озброєння виробництва цієї країни безпосередньо для потреб Збройних сил України. Буквально напередодні прийнято відповідне рішення. Тому подібний характер ракетної атаки варто вважати як в першу чергу виклик Російської Федерації на колективні зусилля з боку країн Заходу щодо покращення можливості українського П П О. Крім того, товариство, нагадаю, що е, спеціалістами Укроборонпрому в кооперації зі своїми західними колегами створені так звані гібридні пускові установки, е, які на основі, на базі українських ще радянського зразка систем П П О можуть використовувати ракети західного виробництва. Ці установки вже отримали назву Франкенштейнів. Є висока ефективність їх використання. Це знов-таки великий плюс в моменті розширення можливості української сторони нейтралізації загроз з боку Російської Федерації. З приводу використання Російської Федерації ракет С триста. Чому б'ють по Харкову? Це не пов'язано з Білгородом, як намагаються подати, що удари по Харкову – це відповідна відповідь з боку Російської Федерації за події в тилових районах цієї країни. Ні, дальність ураження С триста вона обмежена, це триста п'ятдесят — чотириста кілометрів. Але тут варто говорити, що ці ракети, вони летять а по аеробалістичній траєкторії. Тобто є сорок-п'ятдесят секунд у українських операторів ППО, щоб засікти і нейтралізувати цю ракетну загрозу. А враховуючи те, що С триста можуть збивати виключно системи ППО Петріот і САМПТІ, які в обмеженій кількості української сторони, росіяни враховують цей фактор. Плюс запаси С триста – це приблизно до трьох тисяч ракет. Наразі вже менше використовують, враховуючи ту інтенсивність їх використання. Але головне, товариство, варто говорити про те, що таким чином Російська Федерація вирішує для себе декілька питань. Перше, виключно військові. Терор проти цивільного населення. Раз. Друге, економічні. Йдеться про те, товариство, що ракети С триста мають граничний термін зберігання, бо більше тридцяти років. І, відповідно, стоїть питання, або їх утилізувати за державні кошти самої країни-окупанта, або, відповідно, використати в моменті ударів по території України. Вибрали останній шлях. Тобто вирішують як військові, так і економічні питання одночасно. Менше з тим, можемо в якості позитиву і привести випадок, який стався в Воронезькій області. Йдеться про те, що в селі Петропавлівка в Воронезькій області Російської Федерації впав, впала російська ракета під час, відповідно, атаки по території України. Причому варто говорити про те, що близько дев'ятої години ранку у селі Петропавлівка внаслідок вибуху цієї ракети було знесено фактично повністю е, вулиця цього населеного пункту. Повідомляється про те, що е, є велике руйнування е, у семи домоволодіннях, але відео і фотодокументи свідчать про те, що подаються як мінімум зменшена кількість знищених самою російською стороною приватних домоволодінь, які належали мешканцям цього населеного пункту. Крім того, шановне товариство, мовою оригіналу Міністерство оборони Російської Федерації близько дев'ятої години під час виконання польоту літака В К С над населеним пунктом Петропавлівка Воронезької області відбувся нештатний схід авіаційного боєприпасу, постраждалих немає. Пошкодження отримали, і тут увага, а розбіжність даних, шість приватних домоволодінь.
Як повідомляли е, власне губернатор Воронезької області Олександр Гусєв, аварійне сходження російського боєприпасу в Отроцькому районі привело до руйнації семи домоволодінь. Тобто мовиться про те, що знов розбіжні цифри, Російська Федерація намагається унеможливити витік інформації щодо реального характеру руйнувань. Але показово є інше, що російська чорнорота пропагандистка Скабєєва намагалася вже звинуватити Збройні Сили України відповідно в нанесенні удару по цьому населеному пункту. Але після повідомлення Міністерства оборони Російської Федерації вона терміново видаляє це повідомлення з соціальних мереж. Оце показово. А це, відповідно, проводить певні паралелі з е, нанесенням удару по російському Білгороду. Цю ситуацію ми розглянемо з вами окремо. Бо йдеться про те, що Російська Федерація намагалася таким чином звинуватити Україну в порушенні своїх зобов'язань щодо незастосування західних зразків зброї для нанесення ударів по території Російської Федерації. Нагадаю, перша версія російської сторони – це використання ер ес зе ве «Вампір» чеського виробництва в моменті нанесення ракетного удару по Білгороду. Пізніше інформація була спростована самою російською стороною, з'являлася інформація щодо використання бе ем двадцять один «Град», пізніше почали з'являтися інформації щодо використання відповідно ер ес зе ве «Вільха». Підсумовуючи, товариство, можу зауважити про те, що Російська Федерація постійно змінює тактику і стратегію нанесення ракетних ударів по території України. Ми маємо це враховувати. Але не змінюється основне – цілі російських окупантів. Основні цілі – це цивільна інфраструктура і критична енергетична інфраструктура. Російські окупанти в подальшому продовжують масовий терор проти цивільного населення. Але нам робити своє. Віримо в зе ес у, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.